Вітаю, в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. шістсот вісім матеріалів із первинною кваліфікацією «шахрайство» за перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано в органах Вінницької обласної поліції. Аферисти вигадують все нові злочинні схеми, аби заволодіти обліковими записами громадян у месенджерах та соціальних мережах і, відповідно, їх грошима. Як захистити персональну інформацію, не стати жертвою шахраїв і що робити, якщо вас ошукали. Про все це поговоримо впродовж ефірного часу. Гостя студії – старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Марина Задвернюк. Я вас вітаю, пані Марино.
Доброго дня.
Отже, шістсот вісім матеріалів із первинною кваліфікацією шахрайство. Це лише за січень поточного року. Ось прокоментуйте загалом ситуацію, про які конкретно злочини йдеться і які, власне, збитки.
Це число усіх матеріалів, з якими зверталися громадяни по всій Вінницькій області до територіальних підрозділів поліції ну, в межах нашої області. Тобто ми можемо сказати, що це не точна цифра, оскільки дійсно багато громадян можуть звернутися пізніше або взагалі не звернутися так, оскільки вони вважають, там, що занадто маленька сума, вони не хочуть писати якісь процесуальні документи, вони не звертаються, тому це така умовна цифра середня лише за січень двадцять четвертого року.
Або не звернутись, так. Якщо е, говорити про те, наскільки шахраї активізувались саме в період повномасштабної агресії, яка динаміка? Чи бачите ви цей процес, що таких випадків стало більше?
Якщо ми саме говоримо про повномасштабне вторгнення, то шахраї активізувалися в плані того, що вони змінили повністю свою концепцію. Тобто, якщо раніше вони е- обманювали людей, пов'язували це з... вони видумували якісь причини, пов'язані з коронавірусом, з віддаленим працевлаштуванням, з якимись поїздками за кордон, то зараз вони активізувалися під нові реалії і вони починають е- робити, вчиняти свої, свої шахрайські дії е, і провертати їх із внутрішньо переміщеними особами, і на недоставці товару, пов'язаним з військовою якоюсь амуніцією, і з е, якимись подіями, там, пов'язаними з блекаутами. Тобто вони просто змінюють свою концепцію під сьогоднішні реалії для того, щоб люди переходили за посиланнями, е, якісь такі гучні заголовки, там, тобто в нас відбувається якась політична ситуація, змінюється, шахраї під неї підлаштовуються, починають е, різні гучні заголовки скрізь виставляти для того, щоб привертати увагу людей і потім втручатися в їх довіру. Тому в нас вони також дуже адаптивні, ми повинні про це пам'ятати.
Це так звучить, що шахраї концепцію змінили, так, що вони просто пристосовуються до ситуації, до складної ситуації в державі і розробляють все нові схеми, нові методи, методи, як обманути за допомогою, наприклад, соціальних мереж. Абсолютно нові різноманітні схеми. Ну, щоб залізти в наші з вами, в людські кишені. З чим кіберполіція стикається найчастіше? От такі, можливо, випадки, які, ну, ви просто щодня ви з ними маєте справу.
Я можу сказати, що сьогодні ми аналізували випадки шахрайства, які сталися за вчорашню добу, і близько з двадцяти п'яти звернень шахрайств, близько вісьми випадків це були фішингові посилання для внутрішньо переміщених осіб і пов'язаних там з додатковою виплатою там, від президента, від ООН, від там, Верховної Ради. Вони розповсюджують ці посилання по найпопулярнішим групам в Фейсбуці, в Вайбері, де є велика аудиторія. Люди переходять за цими посиланнями для того, щоб отримати цю грошову допомогу, але в результаті, вводячи дані своєї банківської карти, вони навпаки віддають ці гроші шахраям, оскільки це неперевірений ресурс, неперевірене посилання. Якщо ми хочемо отримати гроші, ми можемо вказати тільки шістнадцять цифр номеру банківської карти, жодних інших даних, сі ві ві-коду, строку дії, паролю, пін-коду, будь-чого, там ес ем ес, яке вам прийде, ми не вказуємо.
І сьогодні ще спостерігається, коли людям телефонують досить часто, аби, ну, продовжити таку, таку, е, процес виманювати гроші.
Так, це також досить поширений випадок шахрайств. Він називається фішинг, це коли нам телефонують, представляються працівниками банків, операторами мобільного зв'язку, працівниками кіберполіції. Також таких випадків дуже багато. Насправді ми спостерігаємо зниження візуально так, таких випадків, але все ж таки вони досі трапляються. Я сподіваюся, що це пов'язано з тим, що зараз у нас проходила велика інформаційна кампанія «Шахрай Гудбай», де ми скрізь, у нас в Вінниці ви могли побачити сітілайти, білборди в трамваях, тролейбусах, аудіодоріжки про те, щоб не повідомляти жодним особам е, дані вашої банківської карти.
Угу.
І я сподіваюся, що це повпливало, але все ж таки дуже багато людей ще досі в це вірить. Е, переважно це більш старші люди.
Угу. То не дуже сильно вміє користуватись.
Так, тому я, да, я закликаю всіх слухачів ділитися. Я завжди, коли ми відвідуємо заклади освіти, я завжди нашим молодому поколінню кажу, що ви це все знаєте, ви прекрасно знаєте ці всі нові шахрайські схеми. В них по молодіжному це називається скам. І я всіх попереджаю, що, будь ласка, розповідайте бабусям, дідусям, мамам, татам, вашим е, тіткам, так, всім, оскільки такі люди, вони є, вони менше в цьому розуміються, тому
Рідним, близьким, так. Візьміть опіку над своїми рідними для, для того, щоб...
так, я завжди на цьому наголошую, для того, щоб такого не відбувалося.
Пані Марино, давайте розглянемо детальніше ситуацію, коли людині зламали, ну, зупинимось на Telegram. Я особисто буквально на тому тижні була однією з тих, кому це зробили, і несподівано от серед усіх моїх знайомих, хто в мене друзі в Telegram, всі мої, ну, друзі і, і спільні, раптом вони, я ще не знаю, що Telegram в мене зламали, але раптом усі вони почали отримувати від мене повідомлення, що я гостро потребую певної суми грошей, хотіли не багато, не мало, шістнадцять тисяч.
Угу.
І ось як, як цей алгоритм працює? От як це? І яким повинні були мої, якими повинні були мої перші дії? В мене був переляк і розгубленість. Що я мала робити одразу?
Якщо ви вже так вийшло, що ваш Telegram е, взламали, одразу потрібно скористатися вашими іншими соціальними мережами і повідомити про те, що вас взламали е, будь-яким шляхом для того, щоб люди не надсилали вам ці грошові кошти. Також потрібно подивитися, до чого прив'язаний ваш профіль, можливо, спробувати якось відновити. Якщо ваш профіль не підв'язаний ні до вашого, ні до вашої електронної пошти, у вас там не стоїть ніяка двохетапна перевірка, вже потрібно подавати звернення до територіальних органів поліції, фіксувати дану подію. Це можна зробити і дистанційно на офіційному сайті Департаменту кіберполіції, подати звернення через вкладку «Зворотній зв'язок». Таким чином, ваше звернення надійде одразу до працівників кіберполіції, до працівників територіальних підрозділів поліції через систему сто два.
Угу.
Також, якщо вам вже відомо номер банківської карти, який розповсюджують шахраї від вашого імені, ви можете вказати цей номер банківської карти, і він, і воно автоматично ще потрапить до банку. Також можна зателефонувати ще до банку і повідомити, що за допомогою цієї карти від вашого імені вчиняються шахрайські дії.
Як зрозуміти, що Telegram зламали, якщо ну, в даний момент я ним не користуюсь, а перетелефонувати мої спільні, мої друзі, ніхто що мені не встиг?
Е, Тут потрібно дізнаватися, чому саме ваш Telegram взламали.
Ага.
Оскільки найчастіше, е, коли відбувається взлом соціальних мереж, люди десь непомітно для них залишають якусь е, свою персональну інформацію. Дуже часто взламують е, облікові записи, якщо ми говоримо про Інстаграм та Фейсбук, дуже часто взламують облікові записи шляхом також переходу на фішингові посилання. Тобто це якісь такі гучні фрази, типу «подивися, хто потрапив в аварію», там, чи «подивися, ти, ти там потрапив в фільм, десь тебе з, зняли».
Угу.
Або, наприклад, там, проголосуй, за кого ти будеш голосувати на майбутніх виборах, проголосуй, який там...
Це також
Так, проголосуй там, яке шоу в нас смішніше, яке радіо ти слухаєш. Людина хоче залишити свій голос і їй пропонує авторизуватися. Наприклад, для того, щоб ваш голос зафіксувався, будь ласка, авторизуйтеся через якусь соціальну мережу. І таким чином ви залишаєте свій логін і пароль від, наприклад, вашого Фейсбуку не на платформі фейсбук крапка ком.
є таке. Тобто, коли я переходжу з цієї платформи, зі сторінки на іншу е, платформу, і
Так. І залишаєте, ви автоматично повідомляєте свій пароль людині по той бік екрану. Ми не можемо е, авторизуватися в Інстаграмі, е, в свій обліковий запис Інстаграму не на сторінці інстаграм крапка ком. Таким чином, е, дійсно, дуже багато людей повідомляють свої дані персональні. Як правило, в багатьох однаковий пароль стоїть у всіх соціальних мережах, до електронної пошти шахраї також можуть цим скористатися і спробувати зламати далі ваші облікові записи, тому потрібно бути дуже обережними, дивитися, де, коли ми авторизуємося, дивитися, як називається посилання, чи воно там логічно захищене.
якось сумно, що вони розумніші за нас, ну правда, і можуть пристосуватись до всіх таких ситуацій наших, а ми, тобто не можна голосувати, бажано не, не голосувати, не переходити на інші сторінки і бажано не брати участь у всіх цих опитуваннях, я так розумію.
Потрібно перевіряти саме надійність і офіційність джерела, на яке ти переходиш і де ти авторизуєшся. Якщо це платформа, яку ти жодного...
Потрібно вміти то перевіряти.
Так, якщо, якщо ти бачиш, що це платформа просто з якогось набору літер, просто так от рандомно написана, вже зрозуміло, що це неофіційне джерело.
Угу. А ось ті, хто побачив нібито моє прохання про матеріальну допомогу, нібито, і потрапив от в цю пастку, і перерахував гроші на картку, яка не належить мені, а шахраям, вони мають можливість хоч якийсь шанс ці гроші повернути?
Чи були такі ситуації?
Звичайно, відкривається кримінальне провадження, це все вже процесуальні дії, відкривається кримінальне провадження і працівниками поліції ведеться досудове розслідування для того, щоб зловити правопорушника, і вже в судовому порядку всі грошові кошти повертаються, якщо стаються такі обставини.
А взагалі, ну, реально, реально це було?
Це процес, звичайно, це процес не швидкий, тобто, якщо вже грошові кошти надіслані, банк, в банку це зафіксовано, то це процес не швидкий в процесуальному порядку. У нас є кримінально-процесуальний кодекс, у нас всі сторони кримінального процесу є захищені, мають свої права і обов'язки, тому в плані законодавства це не так швидко робиться.
Але можна, так.
Ми повинні це розуміти, так.
Ну, в моєму випадку добре, що я е, з переляку зв'язалася одразу з правоохоронними органами, і ми заблокували цю шахрайську картку, тобто вони заблокували цю шахрайську картку, і сподіваюся, що ніхто, а, і допис в, у Фейсбуці, у соціальній мережі я зробила. Те, що я е, зрозуміла, що мені треба зробити. Сподіваюся, що ніхто не, не постраждав. Як і чи можливо нам, ви говорили, що можливо, захистити наші облікові акаунти, наші сторінки, наші облікові дані в соціальних мережах? От, наприклад, в Telegram.
Найголовніше правило – це двохетапна перевірка, по-іншому двохфакторна аутентифікація.
В мене не було.
Так, це ми обов'язково придумаємо пароль, прив'язуємо свою сторінку до, е, обліков... до електронної пошти, до будь-якого облікового запису в соціальній мережі, до номеру телефону, до всього, до чого пропонує воно прив'язати. Ви дивитесь, який вам спосіб більше підходить, і ми прив'язуємо обов'язково для того, щоб нас запитувало пароль. Е, це таке правило номер один, яке повинно бути е, у всіх громадян. Тобто зараз правила...
Ну, воно не важко робиться, ні?
Так, це ви заходите просто в налаштування, там одразу, воно або одразу у вас є такий пункт, як двохетапна перевірка, або шукаєте це в безпеці, в вкладка «Безпека», там воно буде.
Угу. Які, пані Марино, на вашу думку, причини збільшення шахрайств? І чи, ну, ми, власне, про це трішки вище поговорили, чи може людина, користувач соціальних мереж, спровокувати? Якщо проголосував, протестувався, спровокував і привабив до себе увагу, так, шахрайську. Ось ви сказали, що пропрацювали завчора двадцять п'ять таких випадків. Були серед них якраз от такі, як, ну, подібні до моїх, що саме шахрайство в Telegram, чи які це були випадки?
Це щодня в нас трапляється, коли в нас є недоставка товару, тобто людина купує товар, відсилає або передплату, або їй починають розказувати, що вони працюють лише по повній оплаті, вона оплачує грошові кошти, і відразу її там якийсь цей фіктивний інтернет-магазин блокує, видаляє всю переписку, все спілкування.
Угу.
Це і випадки фішингу, і телефонні дзвінки, Е, будь-які е, злочини, пов'язані зі взламом сторінок, це також ми щодня спостерігаємо. Це такі основні.
Наскільки кіберполіція може виявляти і, і карати? Були вже такі випадки, коли, коли їх карали.
Ну, звичайно, ми працюємо в... щодня, ми працюємо зі всіма шахрайствами, які пов'язані з електронно-обчислювальними машинами, тобто з використанням телефонів і ноутбуків. Ми повинні розуміти, що зараз у нас, навіть коли повномасштабне вторгнення триває, в нас все одно відбувається диджиталізація. Ми за Євробачення відбираємо представника за допомогою нашого додатку «Дія», який створений.
Так.
Також ми можемо замовити таксі, їжу, будь-що. У нас зараз дистанційне навчання. Шахраї також, вони, вони так купують всі телефони і ноутбуки, оскільки це, по-перше, їм краще, бо це анонімно і віддалено.
Вдосконалюються.
Тобто специфіка саме наших кіберзлочинів – це те, що е, людина, яка тебе обманула, може знаходитися в іншій області, в іншому місті, в іншій країні. Тебе можуть обдурити з сусідньої держави, можуть з іншого кінця планети. Тому е, це все пов'язано з тим, що світ також не стоїть на місці і шахраї також удосконалюються. Тому найголовніше – це подбати про власну безпеку і цікавитися правилами кібергігієни, оскільки якщо ми говоримо про шахрайство, воно все вчиняється шляхом зловживання довірою. Тобто людина сама або повідомляє якийсь код, або сама вводить пароль. Тобто це все не відбувається не з її, якби не без її відому, так.
Не без її відома, так. Угу.
Тому найголовніше – це подбати саме про власну безпеку для того, щоб потім це все не призвело до якихось величезних наслідків.
Як кіберполіція діє на упередження, щоб, ну, зменшити таку кількість?
У нас проводиться цілодобовий моніторинг усіх соціальних мереж на випадки вчинення якоїсь протиправної діяльності. Тобто ми щодня моніторимо інтернет-простір і на випадки, пов'язані з якимись наркошопами, і на випадки, пов'язані з розповсюдженнями таких фішингових повідомлень, на всі такі гучні якби, події. Наприклад, якщо ми говоримо, нещодавно в нас були перебої з оператором мобільного зв'язку «Київстар», ми могли помітити, що дуже багато е, почало, в, наприклад, в телеграм-каналах розповсюджуватись інформація про те, що ж, е, «Київстар» починає відшкодовувати збитки і якесь сумнівне посилання.
Угу. Було.
Також ми одразу реагуємо на будь-які такі випадки, воно все відправляється на блокування, ну там дивлячись, які, е, які випадки, яким чином, у нас на кожен випадок є свій різний план розвитку подій.
Зрозуміло. А чи можуть пересічні громадяни допомагати кіберполіції, в який спосіб?
Так, з початком повномасштабного вторгнення ми щодня проводимо величезну роботу, пов'язану з блокуванням і пропагандистських ресурсів, і різних шахрайських каналів у всіх соціальних мережах. У нас є платформа Brama, телеграм-канал Brama.
Угу.
Він створений волонтерами за підтримки кіберполіції, де ми щодня разом з громадянами блокуємо різні ресурси. Також там ми публікуємо нові шахрайські схеми, правила кібергігієни для того, щоб люди завжди знали, чого очікувати, які нові шахрайські схеми виникають. І, звичайно, там у нас є бот. Тому якщо наступного разу людина побачить якийсь ресурс, який містить в собі пропаганду чи фейкові новини, вона може скопіювати посилання на цей обліковий запис, відправити нам в бот. І е, надалі, якщо, коли він пройде перевірку, вона може долучитися також до його блокування, і ми всіма громадянами небайдужими також будемо його блокувати, тому канал Брама називається. Е, запрошую всіх прийняти участь, підписатися. Дуже цінна інформація там міститься.
Я сподіваюся, сьогодні всі наші слухачі і слухачки почули конкретні поради щодо необхідності захисту своїх облікових сторінок в соцмережах, а в разі потреби, необхідності обов'язкових звернень до спеціалістів, до правоохоронних органів, до кіберполіції, аби не дати шахраям жодних шансів. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Нагадаю, гостею Українського радіо Вінниці була старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства в сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Марія Марина Задвернюк. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.